Великий холод був важким випробуванням для первісних європейців, більшість з яких просто не пережила цього випробовування. Але ті, що дожили, стали міцнішими і розумнішими. Великий холод багато чому навчив людей і, що найголовніше, змусив їх подорослішати. А для України ці далекі часи мали особливе значення. Вони фактично стали визначальними для історичної долі українського народу. Річ у тім, що в часи зледеніння, а це не багато, не мало, а майже 10 тисяч років, колишня континентальна європейська спільнота людей зникла. Зледенілі гірські ланцюги Альпи, Татри, Карпати, Родопи географічно розділили Європу на окремі зони, які умовно можна б назвати притулками. Там, у цих притулках виживання ще було якось можливим, за межами цих притулків ніяк. В Європі такими притулками стали Іберійські та Апеннінські півострови, південь Франції та Греції і Україна. І Україна з усіх цих зон виживання була притулком найбільшим і найбагатшим. Будь-які комунікації між залишками західноєвропейського населення та східними європейцями на довгий час припинились, що не могло не привести до розділення культур, мов і звичаїв. Колись єдина європейська палеолітична культура розпалась на західну, так звану салютрейську, і східну, епігравецьку. Втім, тодішнім людям було не до геополітичних поділів. І тим більше впливу цих поділів на майбутнє їхніх дуже далеких нащадків. Виживання було найголовнішим і єдиним заняттям цих людей.